А люди є, мов сонечко привітні, навколо випромінюють тепло. Вони душею щирі і тендітні, вони, як в спеку, чисте джерело. Є люди життєрадісні, гарячі, кипить у них енергія в душі. Вони таку веселу мають вдачу, а ти їх осудити не спіши. Є люди добрі, вміють співчувати і допоможуть, виручать з біди. Але при цьому будуть ще й мовчати. З людьми такими світ за очі йди. Є люди гарні, дуже симпатичні, всього в них в міру доброти, тепла. Вони веселі і реалістичні, ніколи не тримають в серці зла. Близькі є люди і по духу рідні. Без них, здається, сонце б не зійшло. Вони, як те повітря, нам потрібні. Не уявляю, як без них було б. З якими легко всім, це люди світлі. Вони в житті, мов рятівні вогні, і пелюсткові душі в них розквітлі. Близькі ці люди і дорогі мені. Дотепні є, що не шукають слова, воно завжди у них на язиці. На всі питання відповідь готова. Я їх люблю, дотепні люди ці. Ще є розумні, ще талановиті, красиві, щедрі, сильні люди є, ласкаві є і дуже працьовиті. У цьому світі кожному своє. Є люди різні. Я їх зустрічала, нема однакових, та втім, нема біди. А серед тих, що я ось тут назвала, подумай трішки і себе знайди. Бо є ще й інші. Я про них не буду, на тих не хочу витрачать слова. Тож не згубися серед того люду і не розтрать себе на них, бува.